Та бо ти коза склерозна, треба було собі на лобі написати, щоб не забути. Добрий день, мене звати Тарас, я сімейний психолог. Я дуже перепрошую, трошки відволікся <laughs> на спілкування з коханою дружиною.
Доброго дня.
Я сказав коханою, а не матюкнувся! Так, так, будь ласка, я вас слухаю.
Знаєте, в мене здається, що дружина мене деколи не розуміє, і в нас такі невеличкі суперечки бувають. І
Я перепрошую, мушу поспілкуватися кілька хвилин з сином. Ну та, давай бий то все, бий то все! Звичайно, для чого платі той був годинник? Та то купи новий! То все через те, що в тобі тече кров твоєї матері. Твоєї матері криві брови, а в тебе криві руки!
Залиш мою дитину в спокої!
В тому то й проблема, що вона твоя, а не моя!